Вітаю вас, шановні глядачі. Жовтень 2024 року, який він буде для України. Дуже важливо подивитися, дуже цікаве запитання. Давайте ми з вами розберемо, що чекає Україну в жовтні 2024 року. Добре, я хочу витягнути три карти з циганської колоди на початок місяця, подивитися. Далі три карти – це середина місяця. І три карти – це кінець місяця. Добре, давайте ми з вами подивимося. Так, тут дві карти злиплись, нехай так і буде. Добре. Тепер на слов'янській гральній колоді я теж витягну по одній карті на кожен період. Давайте ми з вами будемо розбирати це питання. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс. Ставте лайки. Питання особистого характеру за номером на сторінці. Карта хуліганів, активізація колаборантів, сепаратистів на початок жовтня випадає. Карта сюрпризу падає, збройне та фінансове підсилення. Хороша карта. Карта листа. Якісь дуже важливі новини, інформація, так що слідкуємо всі за інформацією, яка поступає. Дев'ятка бубнова, карта фінансового збагачення. В принципі, карти непогані. Єдине, що карта хуліганів падає, це сепаратизм, але з іншої сторони падають карти дуже хорошого фінансового підсилення. Дивимося далі. Середина місяця. Карта солдата. Якісь важливі військові дії, мілітаризаційні дії, якась військова активізація на фронті. Далі. Карта розмови. Це якась зовнішня політика, щось, що пов'язане з якимись дипломатичними процесами. Карта хвороби. Ну, карта хвороби – це не дуже хороший знак на циганській колоді. Це загрози життю, загрози здоров'ю. Вісьмірка червова. Розчарування, виснаження, втома та загрози атак. Не дуже хороша карта. Тобто середина місяця може бути такою досить напруженою та тяжкою. Кінець місяця. Карта противника, близька присутність ворогів, ворожі удари, атаки. Карта дому, карта сім'ї, карта родини, карта мислителя, карта думок та планів. Король бубновий, карта сильного чоловіка, карта успіхів, карта перемог. Під кінець жовтня будуть якісь дуже хороші зміни на фронті. Будемо на це сподіватися, в кращу сторону. Ну, до речі кажучи, якщо взяти загальну картину по жовтневі, я би сказав, що проблеми будуть, але принаймні мені здається, що були місяці набагато гірші, ніж жовтень. Блекаутів поки що я не відчуваю, але про блекаути ми ще поговоримо з вами окремо. Бажаю всім миру, мирного неба над головою та побільше позитиву. В жовтні 24-го року бажаю всього найкращого. Побачимось.